Через масові ракетні обстріли рашистів в Україні страждають об'єкти енергетичної інфраструктури. Через те у нас з'явились нові проблеми, до яких ми маємо звикнути, поки триває повномасштабна війна. Найбільш поширене запитання останніх тижнів – чому у сусіда є світло, а в мене немає? Річ у тому, що у будинках або навіть у під'їздах можуть працювати одразу кілька ліній електромереж. Кожна з них має свій графік віялових відключень, які можуть не збігатися. Крім того, деякі будинки приєднані на одну лінію з об'єктами критичної інфраструктури, наприклад, лікарнями або підприємствами. Вимкнути такі будинки не можна, бо без електрики залишаться пацієнти та робітники. Аби українці могли планувати свою життєдіяльність, розробили графік віялових відключень електроенергії, з яким варто ознайомитись.
Я по- под ситуацией действую. Есть свет, работаем, нет свет, ну, не работаем. Сейчас в стране, наверное, так во многом. Так что поэтому от ситуации и действуем. Планов каких-то там наперед не строим. Поэтому и по работе точно так же с людьми, с которыми работаем, тоже предупреждаем, что а вдруг не будет света.
Я вообще с Мариуполя, <laughs> поэтому я к этому привыкла. Выкручиваюсь нормально, зарядила павербанк и все. Ну, как бы я отношусь к этому нормально. Есть свет, значит, живем так. Нету света, отключили, значит, меняем свой день в другую сторону, и все. Ну вот, больше гуляем на улице, на свежем воздухе проводим.
Є світ, щось приготувала покушати, нема світу, то е, сижу, щось читаю. Так що нам зараз <laughs> нічого страшного.
Ничего страшного. Лишь бы не было войны, лишь бы той проклятый путяра от нас отцепился.
Діток маленьких же ж у нас немає.
Да, так и есть. Так хоть и маленький, то надо всем приспосабливаться.
Да.
Что ты сделаешь, як время такое?
Навіть якщо у вас і зникло світло, ви принаймні повинні пам'ятати, якою ціною наші бійці в бліндажах без тепла та світла у режимі двадцять чотири на сім тримають оборону.
Витерпіти російський енерготерор, пройти і таке випробування – це наше національне завдання, одне з основних зараз. Сам факт, що Росії вдалося до терору проти енергетики, свідчить про слабкість ворога.
Можна спокійно перечекати декілька годин, аби потім продовжити займатися своїми справами. Відключення світла – найменша проблема, яка може зараз бути.
Хто має TikTok, той бачить, наші бійці там виставляють, що кому там не вистачає світла, води, <laughs> приходьте до нас. Там хлопці в цих окопах, де вода, де в грязюці, боронять нашу країну, а ми тут жаліємося, що у нас там на декілька годин виключили світло.
Я вижу, многие там переживают, тут нет света, там страдают, там все. Вы поедете на передок, побудьте там хотя бы сутки под обстрелами, и вы поймете, что у вас на самом деле-то еще не все таки плохо. Ну, нет света и хорошо, зато не летают над вами там ракеты и снаряды.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.